Вітаю, це проект «Непопулярна тема». І е, сьогодні ми поговоримо про те, що місяць тому новинарні стрічки вибухнули, вибухнули новиною е, про те, що Де Бе Ер затримала колишнє керівництво Бердянської виправної колонії, які катуваннями вибивали із засуджених гроші. Е, ця історія е, довго тривала, так? Вона тривала із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Правозахисники знали про цю історію, довгими роками добивалися справедливості, і ось нарешті це вийшло. І сьогодні ми про це поговоримо з адвокаткою, правозахисницею Ганною Скрипкою. Вітаю вас, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Розкажіть, власне, про вашу боротьбу в цьому питанні, в цьому конкретному кейсі.
Е, Всім доброго дня, дуже дякую за запрошення. Е, е, Колонією номер сім сім ми займаємося ще з шістнадцятого року, і це була дуже термінова боротьба, то тривала, тривала, і е, від того, що ми получали просто е, повідомлення про катування, перших до нас, хто звернувся, це батьки, е, рідні, які просто е, приїхали до нас в офіс в розпачі і сказали, що от ми сьогодні знову перечисляємо десять тисяч, дванадцять тисяч, хто п'ятсот гривнів. І це продовжилось. Ми почали звертатися в правоохоронні органи, е, почали зверт-, їхати в колонію, нас туди не пускали, це було неодноразово, е, керівництво не хотіло нас пускати. Е, Але коли ми зайшли перший раз, ми зразу зафіксували і тілесні ушкодження, і узнали про е, зґвалтованого воїна АТО.
За чітким планом керівників колонії до засуджених протягом перших чотирнадцяти днів перебування у дільниці карантину та розподілу щоденно застосовувались такі катування. Завдання ударів палицею або дерев'яною палкою по стопах, внаслідок чого подальше ходіння особи було болісним та ускладненим. Завдання ударів кулаком в область хребців шиї, від яких потерпіла особа на мить втрачала координацію або взагалі свідомість, так звана черепаха. Болісне викручування рук за спиною, що супроводжувалося ускладненим процесом дихання, так звана ластівка або заплив. Завдання численних ударів палицею по сідничній області, відбивання фалангів пальців рук пластиковою або дерев'яною палицею. Занесення під нігті грибкових інфекцій забрудненою швейною голкою, зв'язування або іммобілізація особи на тривалий час, довготривале стояння в одному положенні протягом декількох годин.
Коли це було, в якому році?
Це був мабуть, сімнадцятий рік.
Мгм.
Так, і е, з цього все і почалося, по суті. Тому що до цього у нас був, е, якщо ви пам'ятаєте, дуже побитий в п'ятнадцятому році Молоков, да, е, фотографії є його на всіх сайтах, але чомусь е, в справу він не війшов у цю кримінальну. Можливо, його долучать до цієї справи, я не знаю, але це окрема справа. Ще є одна, там, де саме по його побиттю, і при тому його потім переслідували по триста дев'яносто другій статті, і ця справа досі йде, і була касація, апеляції і так далі. Да.
Сначала там обливали водой, били, издевались, разорвали все вещи, потом затянули в какой-то бокс на промзоне, и там в матрас обливали холодной водой, закручивали, не давали дышать, и аж топили в этом матрасе.
Чому ця справа затягнулася отак на такий великий період? От що заважало добитися справедливості?
Не було політичної волі, я думаю, так. Зараз більше йде політична воля щодо катувань, і це буквально воно почалось, ну, досить незначний час, тому що ну, в інших установах продовжується катування. Ми ж нещодавно відвідали там харківські установи. Ну, як на мене, ситуація плачевна. От, що касається Бердянської колонії, то е, ті, хто там залишились працювати на окупаційну владу, е, і там зараз в цій Бердянській колонії е, катівня, продовжується катівня, там тримають цивільних і військовополонених, е, і е, там навіть нам розповідали в свідченнях, що е, е, окупаційна влада привезла туди прям питочну машину, автомобіль з електрошокерами спеціальними, і їх катують прямо в цьому автомобілі. Це спеціальний якийсь автомобіль. Ну, так розказують свідки, які були в цій сімдесят сьомій колонії, вже цивільні.
Я
Це вже після.
Колишні засуджені, да?
Так, це вже, да. Але там залишалось всього двадцять один засуджений на момент окупації, тому що колонію було, ну, е, я предісторію трошки розповім. Е, річ у тім, що коли ми підняли це питання на рівні Верховної Ради, е, коли ми позвали у Верховну Раду е, пана Малюську, да, нашого міністра, пану Висоцьку, е, заступника міністра, яка відповідає за пенітенціарну систему, і коли це все почалось, то е, нам сразу пообіцяли, що колонію закриють, але такого не зробили, вони просто його, її перейменували, І, значить, вивезли оттуда засуджених і почали е, привозити інший режим.
Мгм.
Осо, ну, тобто максимального рівня безпеки зробили. Було е, перший раз засуджені сиділи, а це вже повтор, тобто максимальний рівень. І тоді, тоді тільки вспіли привезти всього двадцять одну особу, і вони там на, на день окупації і залишились. Але залишилось і керівництво, нове керівництво, яке було призначено, це Олена Щербак, пані Олена Щербак. І, значить, вона перейшла на бік окупантів, і зараз вона там залишається керівником. Навіть я дивилася по реєстрам російським, вона призначена офіційно окупаційною владою, і вона там працює.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, може вам ще розказ-, розказували свідки стосовно катувань, так? Катування зараз в окупованій колонії, да, на окупованій території, вони якісь інші? Тобто росіяни якось по-іншому ставляться до засуджених, до полонених?
Ну, от, е, так само, в принципі, як і ставились наші при е, владі, цей керівник і зам, і його світа, яка залишилась там працювати, по суті. О, це пан Попов і інші. От, і вони, ну, єдине, що е, оці машини, про які я згадую, да, ну, воно більше якесь іще ізрощення, чим це було, ще більше.
Угу.
Да.
Ну да, важко навіть уявити. А скажіть по цій справі конкретно стосовно керівництва Бердянської виправної колонії, колишнього керівництва, що їм е, надалі загрожує?
Так. Ну, їм загрожує до дванадцяти років, я так думаю. Е, зараз вони під вартою, і заступник, і керівник, е, вони були затримані.
Мгм.
Ми дуже багато зробили для цього. Ми возили в Д Б Р потерпілих, свідків. Це був перший прецедент в Україні за всю незалежність, коли прийняли саме, затримали керівника і заступника саме по катуванням. Такого в Україні ще не було, і це стане прецедентом безкарності, да, ту, яку ми хочемо подолати, тому що ну, катування продовжується.
Ця тема не дуже популярна в суспільстві була і до війни, так, через існуючі стереотипи відносно людей, які скоїли злочин. А що відбувалося після початку повномасштабної, повномасштабної війни? Тобто, чи так, як і раніше, якісь моніторингові візити відбувалися в виправні заклади, фіксувалися якісь порушення прав ув'язнених? Як це відбувається зараз під час війни?
Так, ми продовжили моніторинг і під час воєнного стану, і по сьогоднішній день ми їздимо по установам. В прошлому році це було тридцять установ, в цьому році вже десь, ну, десять установ ми відвідали.
Мгм.
І,
І які болючі теми зараз, найбільш болючі теми в пенітенціарній системі?
Це е, безпека, перш за все. Безпека, і я на це наголошую е, постійно е, щодо воєнних дій. Тому що, наприклад, виправний центр Покровський, він знаходиться в сімнадцяти кілометрах від Нікополя, і там постійно дівчата сидять в підвалах, да, в укриттях таких собі, і після цього вони повинні, навіть якщо у них ночі вони там, вони вранці повинні вийти на роботу і працювати, і з роботи бігати в підвал, а потім назад, і так по, по колу, отак ми йдемо. Такі самі харківські колонії, так, де вже були неодноразові е, е, прильоти е, е, по колоніям.
Мгм.
У нас є жертви, як з, зі сторони і співробітників, і засуджених. Є поранені, є вже навіть і загиблі. І така тенденція в харківських установах продовжують іти етапи туди, і там саме найбільше засуджених в колоніях по сімсот п'ятдесят, по шістсот п'ятдесят осіб. Це дуже багато порівняно з іншими установами, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Наприклад, там в деяких установах ми їдемо в Полтаві, там по двісті-триста чоловік, да? А там по тисячу до тисячі чоловік, це дуже багато. І етапи туди продовжують іти. Ми їхали, ми бачили, у нас є навіть фотографії цих, як були обстріли цих установ. Навіть таке є, що дванадцята і там вісімнадцята установа у Харкові, там упала ракета, вони взяли в іншу, перевезли, поки починили там забор і назад їх повернули. Є і такі випадки.
Як ви вважаєте, про що це говорить, те, що ну, не, не забезпечують належної безпеки для засуджених?
Як пояснює міністерство, що не вистачає місць, тобто вони евакуювали Запорізьку область, е, і, і то в Запорізькій області залишилась дев'яносто дев'ята колонія, вони її не евакуювали, а то, що немає місць, куди перевозити людей. З іншої сторони, у нас були законсервовані установи, і їх ніхто не розконсервовує. Наприклад, сто двадцять дев'ята Уманська колонія, яка була більш-менш, я її відвідувала, і там більш-менш були нормальні умови, вона законсервована, але чомусь її не хочуть розконсервувати. Я не знаю причин, чесно кажучи, але я не думаю, що ми не можемо знайти місць для безпеки наших засуджених. Можна розконсервовувати, можна відремонтовувати законсервовані відділення в установах. Да? За рік можна вже було їх відремонтувати, це ще плюс люди, да? В кожну установу приїжджаєш, є законсервоване відділення, і за те, що там не, ну, умови. Але ці умови за рік можна було трошки е, зробити ремонти, хоча б косметичні, і переводити потроху людей. Але цього ніхто не робить.
Може, зможете навести якусь статистику, скільки загинуло або поранено людей за час повномасштабного?
Небагато, е, я можу вам її назвати, да. Ну, це офіційна статистика, тому що е, дуже складно здобути інформацію з харківських установ, тому що там вони не на зв'язку. Згідно офіційних даних, у нас п'ять поранених співробітників, один е, е, засуджений, поранений, він зараз на інвалідному кріслі, вс-, ві-, його перевели в вісімдесят дев'яту установу Дніпровську, і один співробітник загинув. Це згідно офіційних даних.
Я знаю, що є чимало випадків, коли засуджені прагнуть іти захищати Україну, прагнуть іти на фронт. Скажіть, яка взагалі практика звільнення засуджених та осіб з-під варти з метою мобілізації і взагалі як це відбувається?
Ну, у нас немає е, звільнення саме засуджених, ні ті, хто під вартою, да, і які були е, зміни в ка пе ка, що ті, хто під вартою, можуть подавати таке клопотання.
Угу.
Таких людей, в принципі, ну, звільняють, не всіх, але хто хоче, але звільняють. З-, у засуджених такої практики немає і законодавством не передбачено. І так, як написано у нас, наприклад, в положенні про е, помилування, да, е, там же ж були зміни і ще до війни, і там прописано така цікава річ, що не можуть подавати на помилування засуджені, які, е, засуджені за тяжкі, особливо тяжкі злочини, тільки у виняткових випадках.
Угу.
Але переліку виняткових випадків і обставин немає. Тому, ну, колонія, по суті, коли людина подає з особо тяжкою статтею, наприклад, е, про помилування, вони можуть навіть не відправляти, тому що згідно з законодавством воно не відповідає, ну, або не має на думку, я не, м, просто не зовсім розумію, на чию думку, е, хто вирішує ці виняткові випадки.
Угу.
У нас була перша хвиля помилування, це було початок війни, там було триста п'ятдесят три особи, і все, з цього моменту більше, в принципі, нікого не, е, не помилували.
Тобто із цієї кількості людей, яких тоді помилували, там частина пішла на фронт захищати країну.
Е, Так, є дуже багато звільнень, не з-, з-, які люди звільнились там умовно достроково, або людина просто по окончанню сроку просто звільнилась, кінець сроку. І люди, і багато хто у нас є історію успіху, е, і хлопці наші дуже гарно зараз і під Бахмутом, і їх дуже багато. Ну, тобто тих, які пішли після звільнення, або колишніх засуджених, які, ну, там, на час окупації, там, повномасштабного вторгнення були вже на свободі, наприклад, да? Є і колишні, які просто захищають свою батьківщину.
Угу.
Так.
А як ви ставитеся до е, Пе Ве Ка «Вагнер» і до їх системи вербовки <laughs> засуджених в Росії?
Знаєте, е, е, логіку Росії нам не зрозуміти. Це як і депортовані. Не від-, ну, знаєте, от вони забрали хворих засуджених з туберкульозної лікарні. Зачем вони їм? Ніхто так досі зрозуміти не може, та? Коли вивозили, коли була деокупація.
Мгм.
От, е, і, е, в-, ну, Вагнер – це взагалі окрема тема, Вагнер. Ну, нам не зрозуміти. Але я так думаю, що, знаєте, кожна людина хоче на свободу, коли вона в тюрмі. Це природньо, е, да, е, хотіти на свободу. І вони, я думаю, що більшість з них не так йшла воювати проти України, як просто вони думали, що вони втечуть, або там це ж все-таки свобода. І багато з них не розуміли, коли вони взагалі, м, ну, потраплять. А багато хто йде і ціленаправленно, мабуть, я думаю, тому що, е, судя по останнім подіям в Росії, да, там, е, Пригожин і Вагнер, да, які там вже пішли за Пригожиним, вони там воюють, да, і, тобто це люди, які, навірно, десь, е, сознательно туди йшли, я не знаю.
Мгм.
Ну, ставитись до них, е, гарно ми не можемо і не будемо, <laughs> тому що, ну, як би там не було, вони, е, ну, вони нападають на нас і на наших хлопців. Ну.
Повертаючись до теми прагнення наших засуджених е, йти на фронт. От зараз шуму наробив випадок із ув'язненим Ігорем Гуменюком, який підірвав себе в Шевченківському суді столиці. Так? Чоловік вісім років був у СІЗО без вироку у справі щодо вибуху гранати на Майдані, внаслідок чого загинуло четверо нацгвардійців. Ув'язнений неодноразово звертався із заявами, що хоче брати участь у бойових діях. Він прагнув мобілізуватися, і от одна з таких неофіційних версій, що саме е, оця ситуація змусила його піти на цей крок. Що ви знаєте про цю ситуацію, як ви її розцінюєте?
Навіть впевнена в тому, що е, його підштовхнуло саме восьмирічний термін під вартою, тобто під судом, скоріше, да, він як обвинувачений. Н- ос- Осудить не можуть, випускать не випускають, при тому я, наскільки я чула, е, суддя і прокурор ще спеціально іздівалися над ним от такими от, е, ну, продовженнями тримання під вартою, насміхалися над ним. Е, І якщо ми, е, давайте почитаємо, е, людина ще підпала під закон Савченка, я так розумію, тому що це п'ятнадцятий рік, тобто у нього шістнадцять років, якщо йому б зараз дали обвинувальний вирок, то це б вже було шістнадцять років.
Розумієте? Тобто його вже незаконно тримають, тому що у нас максимум п'ятнадцять, а йому ніхто не дав П Ж, да, наприклад, довічне ув'язнення.
Мгм.
Тому у нього вже навіть було рік плюс, тому що у нас максимум п'ятнадцять. І я вважаю, що оці кроки е, саме прокуратури і судів, отак от над людиною просто знущатися, навіть, ладно, якщо б він не пішов воювати, але б можна було круглосуточний домашній арешт, да? У нас є багато альтернативних, да, ну, е, мір, да, людина би е, якось, тим паче у нас є закон, да, який прийняли на початку війни з ка пе ка зміни, що ті, хто під вартою, вони можуть подавати клопотання, на, щоб е, йти в лави Зе Се У. Але, бачите, вони йому не задовольнили. Це той випадок, коли його не задовольнили і осудити людину не може. Я думаю, що саме це його сподвигло до таких от е, рішучих незаконних дій, по суті.
Мгм. А от говорячи взагалі про це питання, да, коли засуджений або ув'язнений там прагне йти на фронт, ви як правозахисниця, ви б запропонували якісь зміни внести там на якомусь законодавчому рівні, щоб це стало більш можливим і доступним для засуджених? І чи взагалі це треба робити?
Я хочу більше... Так, взагалі це треба робити. Я більше, от, я вам вже казала, що я досліджувала оцей про порядок про помилування. Його просто треба трошки змінити, тому що в Кримінальному кодексі навіть не потрібно кодекс міняти, і це положення приймається указом президента. Не потрібно отаких от обговорень, там його просто треба змінити більш доступним, тому що в Кримінальному кодексі написано: особа має право на помилування, і там немає оцих е, обмежень, особа тяжка, тяжка стаття. Немає. Це вже в порядку, отак от вони прописали. І, розумієте? І тому нам не потрібно там видумувати велике обговорення. Нам просто треба трошки змінити порядок.
А от що стосується засуджених, які опинилися в окупації, так, яка їх доля спіткала далі от з вашої практики?
Страшна доля. Да, ми е, цими засудженими займаємося з першого дня війни і по сьогоднішній день. Це е, люди, які опинились в окупації, це близько там більше трьох тисяч осіб. Це чотири установи виконання покарань, це Північна колонія, Дар'ївська, Голопристанська, Снігурівська і Херсонський слідчий ізолятор. П'ять установ. Е, під, е, вони були в окупації, ми вже взяли, ну, я думаю, близько ста свідчень у цих людей особисто.
Е, е, Це свідчення осіб, яких ми спромоглися повернути, або тих, кого залишили там. Е, Щодо повернення з осіб, тобто, дивіться, деяких осіб перед деокупацією залишили в Херсонському слідчому ізоляторі. Деяких о, просто взяли і е, увезли в Росію, це близько тисяча сімсот — дві тисячі осіб, десь так. І ці люди зараз знаходяться в окупа-, е, на території Російської Федерації в різних установах виконання покарань.
Є якийсь зв'язок з ними?
Е, так, не з усіма, але ми тримаємо зв'язок.
І що вони говорять про умови утримання?
Е, ну, я так, е, коли деякі вони кажуть, е, знаєте, як вони передають дуже точечну інформацію, і вони кажуть, деякі колонії це більш-менш нормальні, а деякі кажуть, ну, передайте правозахисникам таке, як в Харкові.
Угу. Угу.
Отак вони передають. Ну, тобто, ми розуміємо, що у нас в Харкові, тому, ілі там таке, як було в сім сім. Ну, от такими меседжерами вони кажуть, яке у них там відношення. Тобто,
Вони мають на увазі катування.
так, вони кажуть, що якщо це Краснодарський край, то там більш-менш колонії, якщо це Волгоград, вони навіть не виходять на зв'язок навіть з батьками. Ну, але виходять або виходять іноді. Е, інформацію ми здобуваємо більше від тих людей, які звільнилися, їх потім поміщають в міграційний центр, це саме смішне, що їм виносять ухвалу. Тобто людина, дивіться, кінець року людина виходить за ворота, її там зустрічає поліція, везуть її в суд, суд виносить ухвалу про те, що вони незаконно знаходяться на території Російської Федерації, незаконно. І, значить, їм присуждають дві тисячі рублів штрафу і садять їх в міграційний центр під депортацію. У тих осіб, у якої, у яких в особових справах були українські паспорта, у них везуть їх на, на, на кордон з третьою державою, тобто Грузія, Латвія. Так? Туди ми вже звідти їх е, забираємо на Україну. Е, якщо це люди без паспортів, вони сидять у цих центрах. Тому що нам потрібно від влади, щоб вона нам хоча б, щоб ми передали видавати оці білі паспорта на повернення, посвідку на повернення в Україну. А у нас в законодавстві написана дуже цікава річ, що ми не видаємо таких паспортів ті, хто в місцях несвободи, позбавленої волі. І тому ми навіть не можемо, навіть якщо є повний пакет документів тут, і старий його паспорт, він не там, а тут паспорт в Україні, ми навіть при таких умовах не можемо отримати посвідку на повернення.
Мгм.
Е, тому ми це питання зараз вирішуємо на всіх рівнях. Ми зустрічались з уповноваженим, ми е, зараз намагаємось зустрітися з керівником Д М С, ми е, через У Г С П Л, ми звертаємося в усі організації, які нам тільки допоможуть, і також хочемо, ну, зараз, е, можливо, у нас вийде договоритися з Литвою, щоб вони їх е, взяли без паспортів і або видали їм в Литві ці паспорта, або прямим ходом на У- в Україну. Ну, тобто зараз це питання якраз вирішується прямо сьогодні.
Мгм.
Є деякі особи, які, наприклад, е, е, не витримали і взяли той російський паспорт заради своєї безпеки і життя. Їх теж випускають, але нам їх легше довести в Україну, ніж ті, хто без паспортів. Тобто м, у нас є механізм повернення їх. На Україні немає переслідування осіб, які отримали винуждено цей паспорт, е, зберігаючи своє життя, його на кордоні анулюють і все.
Ну, роботи, я так розумію, все рівно ще дуже багато, бо там знаходяться тисячі, ви сказали, більше двох тисяч е, людей, да?
Ні, не більше, там, ну, до двох тисяч людей, до двох тисяч людей, але у ті, хто міграційний, о, е, до речі, ну, Росія взагалі мовчить про повернення цих людей і там якийсь обмін або ще щось.
Близько до двох тисяч людей.
Е, Чому? Тому що у нас немає статусу цих людей. Ну, вони цивільні полонені, я так вважаю, але статус е, у них е, немає.
Да.
Тих осіб, які ми могли вже знайти.
Скоріше, ви, викрадені, незаконно викрадені з території України люди.
Так, от дивіться, от я вже встановила, наша організація встановила вже е, чотириста десь осіб місцезнаходження. Із тисячі семисот, яких вивезли, десь чотириста ми вже встановили місцезнаходження. Е, і ну, це через зв'язки, це колосальна робота. Зі своєї сторони я ще хочу просто нагадати всім, що нам потрібно дуже е, законодавство про евакуацію, тому що у нас такі випадки, воно недосконале, і у нас дуже багато питань, які ми можемо обговорювати з вами. І я вам дякую, що ви мене запросили.
Я вам дякую.
Да, і до зустрічі.
Е, Тоді е, вдачі вам е, і сил, енергії на, для того, щоб добиватися і далі справедливості.